Вітання! З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. І сьогодні хочу, щоб ми з вами поговорили про гроші, які є реальні шляхи до збільшення доходу і до життя у достатку. Я зараз в Сінгапурі і, знаєте, цей шум, який ви можете чути на фоні, це дощ. Але я сподіваюся, що він вам не буде заважати, а навіть якось допомагати вам оновлювати, так само як дощ оновлює землю. Хай цей подкаст допоможе вам оновити ваші уявлення про гроші, про ваші можливості і про те, що ви можете робити, щоб ваш дохід ріс. Тож давайте поговоримо сьогодні про два ключові аспекти – про внутрішній і про зовнішній. Дивіться, для того, щоб підвищити дохід чи рівень життя, це взагалі така дуже поширена мрія кожного. І багато хто до цього прагне різними способами. Але от питання, як же все ж таки бути у цій задачі ефективними, да? Тобто, що потрібно робити, щоб досягати бажаного, щоб ви мали ті результати, про які ви мрієте. І говоримо про фінансові результати. І всі кроки можна об'єднати у дві основні сфери. Перша – це внутрішня, а друга – це зовнішня. І давайте сьогодні трохи розберемо і ту, і іншу. Дивіться, що таке внутрішня сфера? Це все те, що відбувається з вами, коли ви намагаєтесь щось змінити всередині. І тут часто можуть підсилюватися такі важкі почуття, як страхи, сором, провина, сумніви у собі. Можуть підніматися старі установки та сценарії, і ви будете зустрічатись з супротивом, із певними змінами уявлення про себе, про свої можливості, про світ і взагалі, що вам може бути доступно. Це внутрішні зміни. А є ще зовнішня сфера. Це все те, що ви при цьому робите. Тобто, як конкретно ви будете діяти. Ви шукаєте нову роботу, йдете на курси підвищення кваліфікації, розмовляєте з керівництвом про підвищення зарплати, ви звільняєтесь, починаєте свою справу, шукаєте нову нішу, клієнтів тощо. І дивіться, якщо концентруватись лише на одній з цих сфер, то результату майже не буде, або він буде завжди обмежений. От ви, напевно, також зустрічали людей, які безкінечно себе пропрацьовують з коучами, психологами, езотериками чи іншими фахівцями. Вони пробачають батьків, розширюють свідомість, змінюють сімейні сценарії, позбавляються почуття провини та виліковують дитячі травми. І при цьому нічого не роблять, ніяк не діють у зовнішньому світі, щоб їх фінансова ситуація змінилась. І навпаки, Є люди, які не звертають увагу на все, що відбувається з ними всередині, а безкінечно щось роблять, змінюють роботу, компанії, посади, отримують нові знання. Їх діяльність може нагадувати біг по колу, бо на кожному новому місці вони стикаються з тими ж проблемами, бо діють за одними і тими ж схемами. І такі люди часто упираються в певну стелю розвитку, прибутку чи масштабу, яку ніяк не можуть пройти, попри всі навчання та зміни назовні. Тож, для вашого росту та розвитку дуже важливо діяти саме у цих двох площинах – внутрішній та зовнішній. Це як два крила у пташки. І вони обидва важливі. І більше того, ці крила вони підсилюють один одного. Наприклад, коли ви будете працювати над своїми страхами з психологом, проробите внутрішню роботу і при цьому зробите щось, на що не наважувались раніше. Обговорите підвищення з керівником чи подасте заявку на вищу посаду, ваша впевненість зросте в рази. І навпаки, наприклад, якщо ви будете постійно шукати нові джерела доходів і результату не буде, ви зможете з фахівцем пропрацювати ваші психологічні блоки і самооцінку і відкрити для себе нові можливості, які раніше не помічали. Що робити, щоб виявити свої внутрішні обмеження? Спитайте себе, чи вірю я, що для мене можливо отримати бажану суму? Отримувати? Чи вважаю я себе гідним достатку та благополуччя і кращого життя? Чи вірите ви, що ваш дохід залежить перш за все від вас? Чого ви боїтесь в темі грошей і чому? Можливо, втратити роботу, заявити про себе як фахівця, обігнати колег, отримати більше відповідальності. Пошукайте відповідь. Що ви відчуваєте, коли думаєте про гроші? В цьому питанні, до речі, і почуття ейфорії та абсолютного щастя однаково шкідливі, як і негативні почуття сорому, провини чи страху. І, власне, кожне з цих питань – це от така певна зона росту та розвитку, які можуть допомагати вам рухатись ефективніше та просуватись психологічно, тобто внутрішньо у темі грошей. Що ж робити для зовнішніх змін та нових результатів? Вам можуть допомогти наступні питання.
А чи знаєте ви, яку цінність ви створюєте як професіонал і фахівець? Скільки заробляють кращі фахівці у вашій сфері? Що та як вони роблять? Чи можете ви цьому навчитись? Чи знаєте ви, до чого ви прагнете в роботі, бізнесі, кар'єрі? Чи є у вас власні цілі? Ви знаєте, взагалі цікавий факт, що 80% людей на землі не ставлять для себе цілі, а з тих 20, що ставлять, лише 30% їх досягають. Але це тема для окремого подкасту. Головне, запитайте себе, чи знаєте ви, чого ви прагнете, тобто, чи є у вас ваші цілі в роботі, бізнесі, кар'єрі. Чи визначили ви для себе свої власні цінності, мотиви та місію? Що ви можете запропонувати суспільству? Де, як і з ким ви це маєте робити? Чи вмієте ви продавати та презентувати себе? Чи вмієте ви комунікувати і будувати стосунки з клієнтами, колегами, партнерами? І чи маєте ви свою стратегію росту в грошах? І якщо поки що ні, то де ви можете почати? Якщо ви розумієте, що чогось не вмієте чи десь просідаєте у знаннях або навичках, ви завжди можете це виправити, або самому навчитись, або деякі навички можна делегувати, або звернутися до фахівця, який вам допоможе на цьому шляху. Це може бути і HR або кар'єрний консультант, психолог, коуч, фінансовий експерт тощо. І коли ви ступаєте на шлях росту доходу, запам'ятайте одне, і це про прагматизм і про зняття рожевих окулярів. Легко і лише гроші в задоволення не буде. От скільки б не говорили гуру про розширення фінансового потоку, візуалізацію та здійснення мрій в легкості. Так не буває. Варто тверезо дивитись на себе та на своє життя. Частіше за все, шляхи до змін починаються з відчаю, коли ми отримуємо першу критику, невдачу, відмову, коли падає самооцінка, впевненість, віра, коли накривають страхи, супротив або якісь інші, не найкращі, <clears throat> вибачте, не найкращі почуття. Уявіть, ви роками були сталою конструкцією, да? От ви діяли, думали певним чином та ходили звичними шляхами. А коли ви хочете більшого і починаєте діяти в нових для себе вимірах, то вам гарантовано, що спочатку буде некомфортно і нелегко. Це і факт з одного боку, а з другого в тому є надія. Бо коли вам буде складно, ви не будете здаватись, бо ви знатимете, що труднощі – це частина росту, і ви будете продовжувати рухатись далі до своїх цілей та мети.
Як ви себе можете підтримати на цьому шляху? Перше, забезпечте собі надійну підтримку. Це можуть бути ваші рідні люди, але краще, коли це будуть і або також фахівці, коуч чи психолог, куди ви зможете приносити свій відчай, страхи та емоції, і звідки ви будете підкріплювати віру та силу продовжувати. Друге – це підвищуйте кваліфікацію. Навчайтесь, розвивайте і hard, і soft скіли. Це буде підкріплювати вашу цінність як професіонала. І пам'ятайте, що дуже важливий навик росту в доході – це вміння комунікувати і продавати. Тобто будь-яка інвестиція сюди – це завжди плюс. Третє. Тримайте вашу енергію на високому рівні. Це ваше здоров'я, фізична активність, сон, повноцінне харчування, час на відновлення. Це все важливо. Четверте. Оновіть своє оточення. Виключіть з вашого життя, з вашого кола спілкування тих, хто підриває вашу віру і цілеспрямованість. І додайте тих, хто вас надихає і підтримує. П'яте. План, тобто цілі та дисципліна. Розпишіть свою ціль до щоденних, щотижневих справ і дій і намагайтесь дотримуватись свого плану. Це дасть вам відчуття певного результату та просування до мети щодня. А також це підвищить вашу самоорганізацію, ефективність, а значить і результати. Пам'ятайте, що людина, якою ви є зараз, вона заробляє певну суму. А людина, яка зароблятиме більшу суму, це вже буде інша людина, вона зміниться. Це буде нова версія вас по багатьом параметрам, по мисленню, поведінці, звичкам, емоційному інтелекту та стилю життя. І пам'ятайте, що це процес і шлях. Коли ви вже ступили на нього, головне не зупинятись і вірити в себе. Адже на шляху до більшого доходу перемагає той, хто завжди продовжує і не боїться ризикувати. Знову і знову.